Карпатського здоров'я всім бажаю. От сьогодні в нас двадцять восьме січня, двадцять п'ятий рік. От таке відбувається пів третьої дня. От таке от відбувається. Бджілки повилазили. Йде гарний обліт. Дуже добре. Вуликів небагато маю, небагато зимує, але дуже гарно облітуються. Супер, цей вулик взагалі капітально облітується. Ще десь там далі є. От ще вулик. Там наступний через один. Також повитягували на літку всіх, хто обсипався зимою. Так що таке відбувається зараз в даний момент. Гарний обліт, гарний. Ну, але сьогодні і шістнадцять градусів тепла, крім того всього. Тому отакий обліт.